Який найбільший штат в США? Хто придумав дизайн американського стягу? Скільки існує президентів США? Та в якому штаті небезпечно жити? Якщо ви знаєте відповіді на ці питання, на жаль, нам треба розлучитися. Але якщо ви не впевнені в своїх відповідях, не хвилюйтеся, зараз будемо розбиратися разом. Подивіться, будь ласка, на мапу США та подумайте, який штат є найбільшим. Можливо, Техас або Каліфорнія? Ні, насправді Аляска є найбільшим штатом США. Цей штат й досі має величезну незвідану територію, тому і має прізвисько The Last Frontier, що означає «останній рубіж». Останній штат, який приєднався до США, були Гаваї у 1959 році. А тепер пограємо в невеличку гру. Подумайте, хто придумав дизайн американського стягу? П'ятирічний хлопчик Джо, 17-річний школяр, ветеран Другої світової війни чи господарка із Массачусетс. Так ось, дизайн американського стягу придумав 17-річний юний школяр. Йому в голову прийшли 50 зірочок, що знаменують штати, та полосочки, які знаменували колонії. Всього 13. На той час у 1958 році в США були тільки 48 штатів. Але хлопчик, який стежив за новинами, вірив в те, що Гаваї та Аляска незабаром приєднаються до США. Вчителю цього хлопчика була незрозуміла його ідея, і тому за його роботу він поставив йому четвірку. По американській системі це B. Але згодом, коли цей малюнок дійшов до Білого дому і його дизайн затвердили, то з тих пір американський флаг виглядає саме так: 50 зірочок та 13 полосочок, які ознаменують колонію. А тепер, як ви думаєте, яка офіційна мова в США, знаючи той факт, скільки народів живуть на цій території? Відчуваю, що хтось може сказати, ну англійська і так зрозуміло. Але ні, виявляється, що в США немає ні офіційної мови, ні офіційної релігії. На цьому моменті хочу зробити невеличку паузу і попросити вас підтримати цей відеоексперимент своєю вподобайкою. Дякую. А ось вже і наступний факт. Скільки тривав ваш найкоротший фільм? 5-10 хвилин? А що, якщо я вам розповім, що найперший та найкоротший фільм, який був відзнятий у США, називався він Dixon Greeting і тривав лише 3 секунди.
І знову хвилинка з програми «Хто хоче стати мільйонером?». А питання таке: як зараз називається столиця США? Ось вам відповіді на екрані: Х'юстон, Нью Йорк, Вашингтон чи Веллінгтон? І правильна відповідь – Вашингтон, DC. Але так було не завжди. В історії США був невеличкий період, коли на 5 років столицею США був Нью Йорк. З 1785 до 1790 року. Слухайте, сьогодні знімати ну просто якийсь капець. Ми приїхали до парку, ходить якийсь кризанутий чувак, ще тут дитячий майданчик, <laughs> ще тут гуляють з собаками. Офіційно це найгірше місце для зйомок, чесно. Навіть в даунтауні такого у мене не було. <laughs> Чи знаєте ви, хто був найпершим президентом США? Все правильно, той самий Джордж Вашингтон, а президентом він став 30 квітня 1789 року. А тепер ще питання. Скільки взагалі було президентів США, враховуючи теперішнього? Якщо ви відповіли 46, ви абсолютно праві. І ще одне курйозне питання про президента. Скільки зараз президентів знаходиться на території США? Звичайно, Джо Байден – це той, хто керує країною та є її обличчям. Але ось цікава інформація, про яку я тільки нещодавно дізналася. Виявляється, існує ще один президент на території США. Так, вам не почулося. У штаті Невада існує ніким не визнана республіка Молосія, яка має свого президента Кевіна Ба. У 1998 році цей чоловік купив 11 акрів землі, а це десь 45 тисяч квадратних метрів. На території, до речі, живуть 39 громадян. В них є своя валюта, стяг та навіть кумедний гімн. Кредитні картки вам тут будуть не потрібні, тому що на цій території можливо розрахуватися тільки шоколадним печивом. І якщо ви думаєте, що це дивно, додивіться це відео до кінця. США – це єдина країна, яка має всі 5 кліматичних зон: тропічну, суху, помірну, континентальну та полярну. Встаньте, суд іде. Такі слова я могла почути, якби була громадянкою США. Тому що в США існує такий закон, що любий, хто є громадянином США, може бути викликаний до суду у ролі журі. Головне правило: вам повинно бути 18 років. За вашу присутність вам заплатять 50 або 60 доларів на день. Та якщо ви працюєте офіційно, вам нададуть спеціальний лист, який повідомляє, що ви не прогулюєте робочі дні, а ви віддаєте борг своїй країні. Та якщо ви не можете приймати участь у такій справі, ви повинні надати вагомі для цього причини. Обирають людей абсолютно випадково. Звичайно, перед цим з вами проведуть інтерв'ю, перевірять вас на здоровий глузд, а також перевірять Чи ви або ваша родина ніколи не приймали участі в ніяких кримінальних справах? Напевно, хоча б раз у житті, але ви бачили, як виглядає кордон між США та Мексикою. Високі металеві паркани, непробивні стіни та невеличку частину займає ріка, через яку кожен рік багато іммігрантів намагаються потрапити до країни нелегально. А ось, наскільки мені відомо, кордон між США та Канадою виглядає трошечки добріше та мальовничо. Ці дві країни розділяє невеличка стежка. Колись давно ці дві країни домовилися виробити дерева шириною у 6 метрів. Цю стежку американці ще називають слеш, що в перекладі поруб або глибокий поріз. Деякі люди задаються питанням, якщо вони будуть робити хайкінг і випадково вийдуть на цю стежку, чи зрозуміють вони, що це вже кордон? І відповідь така: так, ви зрозумієте, тому що впродовж цієї стежки розташовано 8 тисяч пам'ятників, які і скажуть вам, що далі йти не можна. Перетинати кордон таким шляхом є нелегальним. Краще скористатися спеціальними пропускними пунктами. Подивіться ще раз на мапу. Ну? Як ви думаєте, яку пісню співають найчастіше по всьому світові? Подумайте, даю вам 3 секунди. 1, 2, 3. Це пісня Happy Birthday. Не дивлячись на те, що в цій пісні лише 4 рядки, вона є найвідомішою піснею, яку співають щоденно мільйони людей. Подекують, що мелодія цієї пісні була створена двома сестрами, які працювали в дитячому садочку. І кожного ранку вони вітали своїх учнів пісенькою «Добрий ранок усім». Це було ще у 1893 році. Та сестер звали Мелдрід та Паті Хілл. А ось сама пісня була надрукована трошечки пізніше, у 1912 році. Ця пісня, до речі, входить у книгу рекордів Гіннеса. Пізніше, у 1988 році, американська компанія Самі купила права на цю пісню за 25 мільйонів доларів. Та в мене назріло питання, чи пам'ятаєте, які пісні співали вам ваші батьки до того, як ця пісня Happy Birthday війшла у наше життя? Пишіть у коментарях. У цьому відео, на жаль, немає реклами, тому я хочу попросити вас репостити це відео, тому що я вклала і час, і душу, і хотілося б, щоб більше людей побачили його. Дуже буду вам вдячна. Подивіться на мапу світу. Яка країна вам здається центральною? Центром всесвіту взагалі? Не здогадуєтесь? А ось мер штату Айдахо у 2014 році заявив, що саме Айдахо є центром всесвіту. А якщо ви не погоджуєтесь, то він пропонує вам доказати інше. Докажіть, що це не так. Який зухвалько? А може, він правий? Хто його зна?
Як ви думаєте, скільки років існує Макдональдс? 47, 67, 87 або 57? В це важко повірити, але правда 87 років. Все почалося з маленького бізнесу двох братів. Перший ресторан вони відкрили ще до Другої світової війни, аж у 1937 році. Все починалося лише з двох позицій – бургеру та картопляних чіпсів. Роками пізніше до меню була внесена картопля фрі та Кока-Кола. Куди ж без неї? Не віриться, що той гігант, якого ми знаємо зараз по всьому світу, починав лише з такого маленького меню. Ех, пам'ятаю, коли вперше пішла до Макдональдсу, це була і черга, і мені здається, тоді на 100 гривень можна було накормити усю родину. І тоді він мені здавався, як наче ресторан. Ой, кажу, як бабка стара. А ви пам'ятаєте свій перший похід до Макдональдсу? Поділіться, мені буде цікаво почитати. Ще один цікавий факт. Кажуть, що в Лас-Вегасі є стільки готельних номерів, що якби одна людина вирішила поспати в одному номері кожну ніч, це зайняло б 288 років. Ви можете в це повірити? Якщо ви вірите в існування привидів, то переїжджаючи до США, оминайте штат Орегон. За статистикою, там знаходяться більше 200 міст привидів. За статистикою 2024 року найбезпечнішим штатом є Мейн. Це той, що найвищий у правому куту США. Ходять чутки, що цей штат став безпечним, тому що там знаходяться 90% білих людей, а ще більшість з них похилого віку. Про який кримінал там може йти мова? А тепер, як ви думаєте, яке місто в США є небезпечним для життя? Нью Йорк, Чикаго, Сіетл чи Детройт? Так, насправді Детройт є небезпечним місцем для проживання за чисельністю скоєних злочинів. А ось Чикаго не дарма вважають гангстерським, тому що в цьому місті найбільший показник вбивств. Ну і раз ми вже заговорили про темну сторону США, то ось вам ще пару неприємних цифр. Кожен рік в США викрадають понад 800 тисяч дітей. Уявляєте, це майже мільйон. І, на жаль, Каліфорнія є одним зі штатів, де коїться цей страшний злочин. А з ним Флорида, Нью Йорк, Техас, Аризона, Вашингтон, Мічиган, Пенсильванія та Теннессі. Мене інколи питають, а скільки грошей треба для гарного життя в США? Я відповідаю, що все залежить від штату, де ви хочете жити, та, звичайно, від вашого лайфстайлу, вашого стилю життя. Але давайте для початку ви спробуєте вгадати, скільки грошей треба для комфорту. 30 тисяч, 50, 100 або півмільйона.
А ось відповідь статистики з інтернету вас точно здивує та шокує. Звичайно, чим більше грошей, тим більше ви можете собі дозволити. Але давайте візьмемо середньостатистичну людину. Дослідження показали, що одній людині, щоб комфортно жити, треба 96 тисяч доларів для сталого комфорту в великому місті США. А якщо, наприклад, родина із двох працюючих батьків та двох дітей, то мінімум треба заробляти 300 тисяч доларів на рік. Але щось я відійшла від цікавих фактів, мені здається. В історії США була одна жінка, яку звали Херріет Квімбі, перша жінка, яка пролетіла над англійським каналом. А сталося це 14 квітня 1912 року. Це був історичний момент, який міг би бути затертий історією. А все тому, що за день до її авантюри відомий пароплав «Титанік» пішов під воду. Але ось жінка, про яку вас можуть запитати на інтерв'ю для громадянства, звали її Сюзен Бі Ентоні. Ця жінка зробила величезний внесок для історії США та для жінок окремо. Ця жінка боролася за права жінок та за громадянські права. І ще трошки про жінок. Як ви вважаєте, коли жінкам дозволили голосувати? Питання на екрані. 1820, 1890, 1920 чи 1980? Подумайте. Та правильна відповідь у 1920 році. До речі, якщо хочете подивитися, які саме питання задають для громадянства США, я залишу посилання в описі. А ще, можливо, колись зроблю відео про це, але там 100 питань. Мені здається, це буде важко, але не будемо загадувати, тому що в мене стільки ідей, тільки часу не вистачає. І ось останній 20-й факт, який мене особисто шокував, і я хотіла з вами їм поділитися. У США існує місто лише з одним жителем. Це місто Монові, штат Небраска. Там живе чарівна Елсі Ейлер, якій, до речі, 88 років. Елсі носить багато головних уборів, тому що вона і мер, і клерк, і скарбник, і бармен, і ще й бібліотекар. Щороку вона стає єдиним переможцем на виборах, тому що є єдиним виборцем. Вона дуже пишається своїм баром, тому якщо коли-небудь будете проїжджати цей штат та це місто, загляніть на чарочку чогось міцного. Ще раз попрошу вас підтримувати український канал. Я вас міцно обіймаю і до зустрічі у нових відео. Па-па! Деталі в описі. Hair on my face. Damn, cars win, cars win. Ще раз попрошу вас.